Привіт усім! Цікаво! А карта може помилитися і відіслати нас в нікуди.
Та ні, це виключено. Вона ж чарівна.
Тут нічого немає. Може, карта все-таки збилася з прицілу?
Такого не може бути. Ми у легенді про бунякове замчище.
Добре, а де ж замчище?
Ну, я думаю, зникло з часом.
Оце так замчище. А хто тут живе?
Та ясно хто? Місцевий лицар шолудивий буняк.
Лицар, значить, герой. Який же він страшний. Невже це герой?
Ні, шолудивий буняк, хоч і лицар, але він людожер. А бачиш, у нього мішечок на поясі. Так у ньому буняк свою печінку носить.
Та ну, яка гидота! Він не лицар, він потвора.
Якось вийшов лицар у село і спіймав молодого юнака до сніданку.
Який жах! Він його з'їсть! Я не можу на це дивитися.
Зачекай-но, буняче, не вбивай, дай хоч з матір'ю попрощаюся.
Йди вже, але хай мені ще чогось на вечерю приготує, а то ще й її з'їм.
Юнак до матері прибіг і про горе своє розповів, і заплакала стара мати гіркими сльозами.
Нехай б'ється з лицарем або тікає. Синку мій, я знаю, що робити. Я спечу йому пиріжків, але у тісто замішаю крихту своєї крові, і не зможе він тебе з'їсти, бо ти будеш його кровним братом. Ризикований план, а раптом лицар спершу юнака з'їсть.
Зібравшись, пиріжки склавши, пішов юнак до велетня.
Я буду кулаки тримати, щоб йому все вдалося.
Ну, залазь, я вже голодний.
І що? Він з'їв юнака?
Та ні, пиріжки. Здається, зрозумів буняк хитрість материну.
Як же так? Я тепер не можу тебе з'їсти. Піду голодним спати.
Ура! Вдалося! Врятувався! Чому він не тікає?
Подумав юнак, що якщо вже така нагода йому випала, то треба за все село заступитися.
Сміливий він.
Юнак відрізав мішок лицаря, у якому той носив свою печінку, і врятував усе село від людожера.
Що це? Землетрус?
Ось така історія про людожера буняка.
Тепер зрозуміло, чому від замчища нічого не залишилося.
Так це добре. Хто б там жити захотів.
До зустрічі!
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса абонентська скринька 1989, місто Львів 8 79 208.